Привіт всім! І сьогоднішній наш ефір ми назвали «Чому моє життя не змінюється, хоча я вірю». Ви знаєте, чесно кажучи, сьогодні я хочу поговорити про це питання, про яке я сам чув сотні разів від різних людей, коли люди щирі підходять і задають таке питання. А якщо бути чесним, то я і сам його собі ставив неодноразово. Чому моє життя не змінюється, хоча я вірю, хоча, як мені здається, я все роблю так, як треба, все роблю правильно. Знаєте, це одне із найболючих питань для віруючої людини. Тому що ти читаєш Біблію, ти молишся, ти ходиш до церкви, ти вкладаєш свій час, своє серце в духовне життя, в духовний розвиток, але щось залишається незмінним. І проблеми ті самі, фінанси на тому ж самому рівні, стосунки застигли, а мрії так і лежать у шухлядці. І тоді приходить оце підступне питання, яке шепоче тобі десь там всередині. Може, Бог і не працює, і, можливо, зі мною щось не так, і, можливо, те, що я роблю, це все неправильно. Проблема, коли віра не приносить плоду. Це реальна проблема, тому що у нас виникає певний дисонанс. Тому давайте будемо чесно. Багато хто з нас опиняється в цій точці розчарування. Ми віримо, що віра в Бога автоматично має змінити наше життя на найкраще. Нам здавалося, що якщо ми просто будемо достатньо віруючими людьми, достатньо добре молитися, вірними в служінні, тоді все автоматично само собою налагодиться. Але ось проходить рік, потім другий, третій, і ми дивимося, нічого кардинально не змінюється. І тоді приходять сумніви. А може, Бог мене не чує? Може, я достатньо святий? Може, я щось роблю не так, як треба робити?
І це питання, вони десь глибоко можуть знаходитися і виснаджувати нас. Вони забирають нашу надію. Людина потроху починає жити в режимі, ну, мабуть, так от і має бути, і, мабуть, таке і є моє життя, і я з цим нічого не можу поробити. Але я хочу сказати вам щось дуже важливе. Проблема взагалі не в Бозі, тому що Бог ніколи не змінюється. Його обітниці не застаріли. Він не відмовляється від вас або від своїх обітниць. Проблема в чомусь іншому, в нашому уявленні про нього і, що важливіше, у нашому уявленні про самих себе. І ми про це сьогодні поговоримо. Корень проблеми – віра в Бога і віра в себе старого. От в чому корень проблеми і про що я сьогодні хочу чого торкнутися. Ось що я помітив. Більшість людей вірять в Бога, щиро вірять. Але одночасно вони тримаються за стару ідентичність, уявлення про себе. Вони говорять, я вірю в Божі обітниці, але продовжують визначати себе як минулі невдачі, через минулі невдачі. Вони проголошують, Бог зробив все нове для мого життя, але щодня підтверджують старе своїми думками, своїми словами, рішеннями, виборами, які вони роблять. Давайте будемо відвертими, і ми поставимо собі декілька таких незручних питань. У що я насправді вірю? В Божі обітниці чи в свій минулий досвід? І це насправді дуже серйозне питання. Коли ви думаєте про майбутнє, от уявіть собі, що приходить першим вам на вашу думку? Надія чи страх перед майбутнім? Божі слова чи спогади про минулі невдачі? Бачите, що наш мозок так влаштований, що минулий досвід стає своєрідним фільтром, через який ми дивимось на все. І якщо ваш минулий досвід був болючим, ви підсвідомо очікуєте, що, ну, значить, так і буде завжди, це повториться в моєму житті. Ми починаємо чекати. І навіть якщо свідомо, ви вірите в щось краще, і ви молитесь про щось краще.
Чи можу я несвідомо боятися змін більше, ніж проблем? Це один із найхитріших парадоксів людської психіки. Ми скаржимось на те, як живемо, але коли ми молимо, що Бог нам дав щось, але коли приходить можливість і Бог відкриває двері щось змінити в нашому житті, ми починаємо підсвідомо саботувати. Чому? Бо підсвідомо, навіть якщо воно щось болить в нашому житті, воно здається нам небезпечним. Страх невдачі і страх відповідальності, страх не впоратися – все це тримає нас у зоні комфорту, яка насправді ніколи і, можливо, і не була для нас комфортною, але ми саботуємо зміни в нашому житті. Чи, можливо, моя вірність – це просто звичка жити у знайомому болі? І, до речі, я дуже часто це помічаю. Люди розповідають, як вони страждають, як у них того немає, як їм боляче, як до них погано всі ставляться. І вони, знаєте, вони вважають, що вони роблять якийсь подвиг віри, тому що вони страждають і вірять. І це взагалі важко. Але іноді те, що ми називаємо вірністю перед Богом, насправді є вірністю своїм обмеженням. Тому що ми звикли бути бідними і називаємо це смиренням. Ми звикли бути нещасними і називаємо це нашим хрестом, який ми несемо. Ми звикли програвати і називаємо це Божою волею для себе. Але Бог ніколи не казав, що Його воля для нас – це життя в обмеженнях, в стражданні, в болі, щоб ми несли саме такий хрест. Справжня віра, коли ідентичність змінюється, а не тільки чекає, коли Бог щось тобі дасть. Знаєте, біблійна віра – це не просто згода з якимись ідеями про Бога або з його обітницями. Це зміна того, ким ти себе вважаєш і ким ти себе бачиш. От подумайте, коли Бог говорив Аврааму, ти Авраам, батько багатьох народів. Йому треба було не просто повірити, що колись у нього будуть діти і будуть нащадки. Йому треба було почати бачити себе по-новому, навіть коли реальність ще не змінилася. От що важливо.
І ось що відбувається. Більшість віруючих намагаються змінити своє життя, не змінюючи свою ідентичність, те, як і ким вони бачать себе. Вони моляться за прорив, багато моляться, але в дзеркалі все рівно бачать невдаху. Вони сповідують благословіння, але відчувають себе все рівно жертвами в цьому житті. Вони чекають на Боже втручання в їхні обставини, в їхнє життя, але все рівно продовжують робити ті ж самі рішення і вибори, і отримують ті ж самі результати. Життя зміниться не тоді, коли ви просто вірите, що Бог може щось вам дати, а тоді, коли ви починаєте жити так, ніби це вже відбулося, що це вже реальність особиста для вас. Тому сьогодні я хочу дати три таких практичних кроків до реальних змін в своєму житті. Добре, давайте трошечки поговоримо, як практично нам вплинути на наше життя для того, щоб ми не тільки вірили в те, що Бог нас любить і що у нього є чудові обітниці для нас, а щоб ми побачили реальні зміни в нашому житті. Що конкретно треба робити? Тому що коли ми в такому стані, ми завжди шукаємо шлях, що мені треба робити. Якщо ви хочете, щоб ваша віра почала приносити реальні плоди в вашому житті, то ось вам перший крок. Визначте і назовіть свою стару ідентичність. Я знаю, що це може бути дуже неприємно, може бути дуже боляче, але, друзі, це про чесність. Інакше змін не буде, якщо ми будемо казати, цей світ до мене так ставиться, я от просто страждаю, ми ніколи не змінимось. От, умовно кажучи, просто отримай розуміння, що тобі заважає, от яка твоя стара ідентичність. Так, я сказав, це може бути боляче. Може, ви бачите себе як людину, якої завжди не щастить. От люди кажуть, от мені так завжди. Можливо, як така людина, хто не заслуговує на щось більше. Я таких людей багато знаю. Вони кажуть, ну я ще не заслужив. Або, можливо, як слабку людину, залежну від думок інших людей, обмежену людину. От людина знаходиться в цьому коконі, вона хоче, щоб Бог її благословив. Назовіть це. Для себе визначте ці питання. І поки ви не визначите це, ви будете носити цю стару ідентичність в собі.
Ви не зможете її відпустити, тому що ви будете думати, що це ви і є. Це як намагатися скинути старий одяг, не визначаючи, що він на вас. Ви розумієте, і більшість людей, вони вважають, що це саме вони, а не їх ідентичність. І тут важливо зрозуміти, друзі, що Бог не проти вас через цю стару ідентичність. Він не просто хоче, щоб ви її відпустили і прийняли нову, ту, яку він дав. Він хоче, щоб ваше життя змінилося і принесло плід і благословіння, перш за все, для вас. Ось що важливо. Тепер другий крок, давайте поговоримо. Прийміть нову ідентичність через Слово Боже. Ну, по-перше, для того, щоб, от я взяв такий приклад, одягнути нову одежу, треба зняти стару. І Біблія, до речі, порівнює нашу нову ідентичність з одежею. Там написано, що ми одягнулися во Христа. І, знаєте, я пам'ятаю, коли я приїхав вчитися в Естонію, в біблійну школу, то перше, що я почув і що мені запам'яталось, нам сказали, ми спочатку будемо вас роздягати, мається на увазі духовно, забирати ваші старі уявлення про вас, про Бога, і тільки потім ми зможемо дати вам нове откровення. Тому тепер відкрийте Біблію перед собою і знайдіть, що Бог каже для вас. Я розумію, що емоційно ви можете це не сприймати. Наприклад, що ви улюблені во Христі, що ви благословені во Христі, що ви посаджені во Христі, що той, хто вас більше того, хто в цьому світі. Емоційно це неможливо сприйняти. Але саме так треба робити. Не просто от ви це почитаєте, а подивіться і повірте, що Бог каже про вас. Не про вашу ситуацію, а саме про вас, хто ви є, хто ви в Христі, що Бог про вас думає, як Він вас бачить. Біблія говорить, що ви обрані. Це Бог вас так називає. Біблія говорить, що ви улюблена дитина Божа, що ви благословенні во Христі, що ви переможець во Христі, що ви той, хто має доступ до всіх ресурсів Царства Божого. Ось що чудово. І це не просто мотиваційні якісь слова, це біблійна істина про вашу нову природу. Це те, що каже Бог.
І ось що критично важливо. Почніть говорити про себе так, як Бог говорить про вас. Це дуже важливо. Припиніть підтверджувати свою стару ідентичність своїми словами «мені не щастить, я слабкий». Кожен раз, коли ви кажете, я завжди такий, я постійно це роблю, у мене ніколи не виходить, а я на це не здатний. Кожен раз, коли ви це кажете, ви зміцнюєте вашу стару природу. А натомість почніть декларувати те, що Біблія говорить про вас. Я здатний, Бог дає мені мудрість, я рухаюсь до свого прориву, Бог мене благословляє, Бог мені допомагає. І це не позитивне мислення, це не самонавіювання, це приведення вашого внутрішнього діалогу у відповідність до Божої правди про вас. Інакше прорива в вашому житті і змін не буде. І ось крок третій. Робіть вибори і рішення в вашому житті згідно з вашою новою ідентичністю. Навіть коли вам це страшно, тому що ми звикли жити в певній парадигмі наших рішень, і кожне нове рішення, воно може бути страшним для нас. І це найважче, тому що віра без дій, Біблія так говорить, віра без дій мертва. Це біблійний принцип, який треба пам'ятати. І якщо ви дійсно вірите, що Бог змінив вашу ідентичність, ви маєте почати робити рішення і ваші вибори, які відповідають цій новій реальності. І якщо ви вірите, що Бог благословляє, наприклад, вас фінансово, почніть розпоряджатися грошима мудро, навіть якщо у вас їх небагато, але ви все рівно вірите, що Бог з вами і допоможе вам примножити. Якщо ви вірите, що Бог дав вам покликання для вашого життя, зробіть перший крок до нього. Навіть якщо він маленький, починайте реалізовувати те, в що ви вірите, вашу мрію, ваше бачення, починайте рухатися в цьому напрямку. Якщо ви вірите, що Бог дає вам нові стосунки, тоді припиніть триматися за токсичні старі стосунки, тому що ви боялися їх відпустити.
І я розумію, що іноді приймати рішення жити вірою, це буває достатньо страшно. Бо ви виходите із знайомого болю, із знайомих своєї капсули, в якій ви жили, страждання, свого образу, і ви виходите в щось невідоме для себе. Але ось що відбувається, друзі. Саме в цей момент і відбувається справжнє диво. Коли ви робите крок віри, Бог зустрічає вас саме у цьому кроці. Саме там Бог і зустрічає вас. Не до нього, не тоді, коли ви просто молитесь і просите, а саме в ньому, в цьому кроці. Ви починаєте діяти, і він підключає свою силу, свої ресурси до ваших дій. Тому, друзі, запам'ятайте, зміни не приходять до тих, хто просто їх чекає. Зміни приходять до тих, хто рухається в напрямку того, що він вірить. І сьогодні я хочу, щоб ми от під цими словами зробили такий підсумок. Нам час отямитися. Друзі, якщо ваше життя не змінюється, хоча ви вірите, молитесь, от чекаєте, то, можливо, настав час подивитися чесно, а що ви насправді вірите? В Божі обітниці чи в свої обмеження, в нову ідентичність чи в старі шаблони? Бог готовий змінити ваше життя. Питання лише в тому, чи готові ви змінити те, як ви себе бачите, як ви про себе і що ви про себе говорите, як ви робите ваші рішення і ваші вибори. Тому що коли ваша ідентичність зміниться, зміниться і все інше. Тому, друзі, я хочу вам сказати дещо. Ви не жертва обставин. Ви не заручник вашого минулого. Ви дитина Бога, яка має всі ресурси <clears throat> Божого царства.
І настав час, друзі, настав час жити цією реальністю. Не за старих страхів, тому що Бог вірить в вас. Якщо б він не вірив, то він би не віддав свого сина для того, щоб дати нам спасіння. І сьогодні час нам вже повірити в те, ким він нас створив. Друзі, я дякую всім, хто в цьому ефірі зі мною. Я бажаю вам благословіння, і я бажаю, щоб в вашому житті були реальні зміни, щоб ви вірили, бачили плоди того, в що ви вірите. Бажаю вам благословінь і до зустрічі в наших наступних відеоефірах.